Шановні колеги, я хотів би повідомити, що сьогодні для мене є дуже добрий день. Він приніс добрий суспільний результат. Це сталося через активну роботу усіх підрозділів Генеральної прокуратури України. Зокрема, над цим працювала військова прокуратура, а саме прокурор сил антитерористичної операції Константин Кулик, який зареєстрував кримінальну справу за звинуваченням статті 255 у створенні злочинної організації, відмивання коштів особливо крупних розмірах та інші супутні статті про фінансові злочини. І в ході розслідування цієї справи було досягнуто угоди із членами злочинної організації, які вказали на способи і учасників діяльності злочинної організації Януковича по розкраданню державних коштів, особливо крупних розмірах. Відтак, рівно місяць назад суд Донецької області прийняв рішення про конфіскацію цих коштів злочинної організації, що потребувало вступу в законну силу рішення суду. Після того, як вчора опівночі цей термін місячний на апеляцію витік, рішення суду вступило в законну силу. Відтак, сьогодні зранку разом з секретарем Ради національної безпеки і оборони України я прибув до керівництва Державного банку, Ощадбанку, в якому знаходиться абсолютна більшість коштів, що були заморожені ще в 2014 році. І буквально зараз продовжується все ще процес перерахунку коштів із рахунків, на яких вони знаходилися в стані арешту, на єдиний рахунок Державного казначейства України. Загальна сума коштів, які підлягають конфіскації шляхом перерахування на єдиний казначейський рахунок Державного казначейства, сягає близько 1,5 мільярда доларів. Кажу слово «близько», бо ці кошти були вкладені в часи Януковича через спеціально організовану учасниками злочинної організації схему у державні цінні папери, які мали достатньо серйозний відсоток за використання. Після того, як на них був накладений арешт, папери переходили в грошову форму, в тому числі з річними відсотками, які були передбачені по угодам. На цей момент встановлюється точна сума, скільки є живих коштів, скільки ще залишається в вигляді цінних паперів, але не менше 1,5 мільярда доларів, що приблизно дорівнює 40 мільярдам гривень. Зараз відбуваються фінансові операції по перерахуванню до державного казначейства. Чому ця процедура йде так довго? Тому що йдеться про близько сотні рахунків, на яких члени злочинного угрупування Януковича розміщали цінні папери. Відтак, ця операція буде безумовно закінчена сьогодні. Я постійно на зв'язку з керівництвом Ощадного банку і з слідчими та прокурорами, які знаходяться в приміщенні банку. Думаю, що маю сказати ще одне. Звичайно, справа прокуратури була відновити справедливість і повернути вкрадені злочинним угрупуванням Януковича кошти до державного бюджету. Але я дозволю собі також звернутися до українського уряду та українського парламенту із наполегливим бажанням або порадою використати ці кошти в такий спосіб, щоб вони не були розпилені в обох смислах цього слова. Не розпорошені, не розпилені, не проїдені, не вкрадені. Я думаю, що ми всі розуміємо, йдеться про так званий общак Януковича. Злодійський общак – це місце, куди акумулювалися колосальні суми, вкрадені в кожного українця. Буквально в кожного. Відтак, я би наполегливо просив і уряд, і парламент зробити так, щоб кожен українець міг побачити матеріальний результат використання цих коштів. Йдеться не про банальний підкуп електорату, не про розкидання його по десяткам важливих, але тим не менше не загальнонаціональних потреб. Мені здається, що і уряд, і парламент мав би підтримати використання цих коштів на необхідні, життєво необхідні для нашої країни потреби Збройних сил України, а також визначитися із одною чи двома серйозними соціальними програмами, як, наприклад, повне переоснащення медичних закладів України сучасною технікою та автомобілями швидкої допомоги. І тоді кожна людина буде розуміти ось результат конфіскації грошей, котрий вкрав у народу Янукович. Або будівництво автостради, яка з'єднала б схід і захід, північ і південь країни. Тоді кожен знову ж таки це відчув би. Або вкладення в освіту майбутнє України, коли сільські школи стануть давати якісну і доступну освіту для нашого майбутнього. Я не буду зараз визначатися, які саме програми треба фінансувати. Це не моя функція. Я лише вважаю за можливе від імені всіх, хто працював над досягненням сьогоднішнього результату, Прохати і уряд, і парламент використати ці кошти в такий спосіб, щоб кожен українець був переконаний, справедливість є, і ці кошти повернулися українському народові в повному обсязі. Від першої копійки, яка сьогодні зранку почала перераховуватися, до останньої, яка до кінця сьогоднішнього дня ляже на рахунки державного казначейства. Дякую.
Запитання.
Український Юрій Віталійович, Сергій Бос. Скажіть, будь ласка, чому саме Краматорський міський суд Донецької області ухвалив цей вирок? І скажіть, будь ласка, що це за людина Клюкін Аркадій Павлович, яка фігурує, єдина людина, яка фігурує за вироком, за вироком цього суду, що це за людина, там 255, як ви сказали, легалізація доходів. І з яких компаній конфісковані ці кошти?
Дякую. Перш за все, а який суд ви хотіли?
Я запитую вас, чому саме Краматорський?
Я вам вже дав відповідь, тому що справа за статтею 255 створення злочинної організації була порушена прокурором сил АТО. Як ви знаєте, сили АТО знаходяться в місті Краматорську. Відтак, по місцю розслідування цієї справи була досягнута угода із одним із членів злочинної організації. Його прізвище ви назвали, слава Богу, неправильно. Тому з ним була укладена угода, вона вступила в законну силу. В ході розгляду цієї справи суддею була прийнята ухвала про конфіскацію коштів всіма учасниками цієї злочинної організації. Назвати назви фірм я зараз вам не можу, бо це декілька десятків до 100 фінансових установ, які в свій час, за часи Януковича, скуповували державні папери. Ці операція відбувалася наступним чином. Кошти вкрадені в різний спосіб на території України тодішньою владою через декілька сот, підкреслюю, близько 500 компаній, великих і малих, виводилися з України, через ряд офшорних юрисдикцій потрапляли в так звану всесвітню мийку. Відслідкувати їх точне проходження 3 роки намагалася слідчі Генеральної прокуратури, служби фінансового моніторингу, наші колеги за кордоном за нашими запитами. Але, як ви розумієте, це не пряма проводка, розщеплення, пересічення, зворотні стосунки, закриття фірм, кошти зрештою випливали або на Кіпрі, або в більшості своїй на території Латвії. Звідти ці кошти заходили в Україну і безальтернативно тільки ці уповноважені членами злочинної організації фірми купували спеціально випущені за рішенням цих же членів злочинної організації державні облігації з, якщо не помиляюсь, 8% річних у валюті.
Я взагалі до сих пір дивуюсь, чому колумбійська мафія не використала таку красиву можливість відмивання коштів. Береш крадені кошти, купуєш українські цінні папери, маєш 8% річних у валюті, а потім ще чисті гроші на виході. Янукович не допускав нікого до цього. Тільки члени його злочинної організації мали можливість придбати ці папери. Формальні особи, які укладали ці угоди, є пов'язаними особами із вищим керівництвом злочинної організації. Це також установлено слідством і було взято в розрахунок судом. Відтак, всі кошти, які в 2014 році після Революції Гідності були заморожені на рахунках Ощадбанку, Ексімбанку, Приватбанку, зараз підлягають конфіскації до державного казначейства. Це акт вищої справедливості, який базується на законному рішенні українського суду, що вступило в законну силу.
Адвокат Януковича
Допускаете ли вы возможность, что международные компании могут по суду вернуть деньги?
Перепрошую.
Допускаете ли вы возможность, что международные компании, вернее, компании, которым принадлежат эти деньги, могут через международные суды вернуть деньги?
У них був місяць для того, щоб апелювати рішення суду. Цією можливістю вони не скористалися. В принципі, я їх розумію, бо інакше вони визнали себе членами злочинної організації.
Адвокати Януковича заперечують, що саме от їхній клієнт причетний до цих грошей. І Віталій Сердюк сьогодні сказав, що вони направили позов до Печерського суду про спростування цієї справи. Як це прокоментуєте?
У мене є рішення суду, в якому чітко встановлюється, що злочинна організація Януковича робила такі-то фінансові кроки, і саме кошти цієї злочинної організації сьогодні конфісковані. Це не кошти фізичного громадянина Януковича. Безумовно, ви ж знаєте, що він проживав на Оболоні, а не в Міжгір'ї. Безумовно, ви ж знаєте, що він жив на одну зарплату, а не вивозив машинами добро в час втечі. Безумовно, ви ж знаєте, що він громадянин України, а не зрадник, який переховується на території Росії. Тим не менше, є юридично встановлений факт. Злочинна організація на чолі з Януковичем та рядом інших осіб – Арбузовим, Курченком, Клименко тощо. Перший вирок у цій справі щодо злочинної організації вступив в законну силу. Відтак, ці кошти злочинної організації на чолі Януковича конфісковуються сьогодні в дохід державного бюджету. Адвокат, безумовно, має право на будь-які дії. Власне, ми це спостерігаємо вже 2 місяці. Думаю, що будемо спостерігати ще багато місяців, бо Генеральна прокуратура України готується також і до 4 травня, коли розпочнеться судовий процес над громадянином Януковича, котрий звинувачується у державній зраді.
А є ще якісь кошти от Януковича, і яка процедура буде їх повернення зараз?
Є.
Я не розкриваю нашу діяльність до того, як вона не буде успішною.
А почему без закона по спецконфискации был?
Тому що цього закону немає.
Ну,
А чисто юридично, як це вдалося? І чи ви покажете, можливо, суспільству вирок суду? І останнє запитання стосовно Кулика: от наскільки етично, що прокурор, якого підозрюють самого у незаконному збагаченні, займався цією справою? Дякую.
І чи правда, що його призначили на нову посаду в Генпрокуратурі?
Перше, до тих пір, поки вина людини не встановлена, вона є чистою. Це саме стосується Кулика. Да, я знаю, що Національне антикорупційне бюро звинувачує його в незаконному збагаченні. Да, я знаю, що зараз відбувається суд. Якщо він встановить, Кулик буде звільнений з органів прокуратури і понесе покарання, передбачене судом. Але з моєї точки зору, він ефективний працівник прокуратури, що довів сьогоднішнім результатом. В даному випадку хочу процитувати китайського класика. Неважливо, якого кольору кішка, якщо вона приносить здобич. В даному випадку, якщо кішка не вчинила ніяких злочинів, а є, на думку когось, чорною, вона мені потрібна. Ще раз підкреслюю, якщо вона не вчинила жодних злочинів, а це встановлює лише суд, то її масть, колір, довжина шерсті мене не обходить. Головне, щоб мишей носила. Сьогодні цей кіт приніс дуже потрібний здобич для українського народу. Прошу його за це поважати.
как общественность может проконтролировать использование денег?
Тепер я не завершив. Шановний, по-перше, ви задаєте вже четверте питання. Якось концентруйтеся. По-друге, дайте мені відповісти на попереднє. Окей?
ТСН 1.
Я ще не закінчив відповідь. Нагадай, будь ласка, ще.
Стосовно, як це юридично все без закону про спецконфіскацію, і чи буде, покажете вирок суду, власне?
Закон про спецконфіскацію не був прийнятий парламенту в багатьох його спробах, тим не менше ніхто не скасовував можливості конфіскації судовим рішенням конфіскації коштів встановленої злочинної організації. Що і відбулося? Це було зробити нелегко, бо для цього прийшлося пройти дуже багато юридичних дій, в тому числі міжнародної правової допомоги, в тому числі слідчих дій, в тому числі оперативних дій, але ми змогли це зробити. Думаю, що суспільство безумовно побачить рішення суду, воно, наскільки я розумію, є в відкритому реєстрі судових справ. Хочу при цьому лише наголосити, що і людина, яка визнана рішенням суду, угоду з яким ми заключили, член злочинної організації, знаходиться під захистом, так і суддя, яка прийняла рішення, також буде знаходитися під захистом. Для цього були вжиті всі необхідні законом передбачені дії. Бо за всім азартом розмірковування про те, чи потрібен державі Кулик, чи краще повірити адвокатам Януковича, я просив би пам'ятати про те, скільки втратили злодії сьогодні.
І бажання помсти з їхнього боку для мене є очевидним. Тому в даній ситуації просив би по можливості відволіктися від стабільного враження неефективності, а інколи навіть і інших слів щодо держави, просто треба визнати, є люди, які заради державних інтересів ризикують і дають результат.
ТСН.
Пане Юрію, скажіть, могли би уточнити ще раз, як ви називаєте общак Януковича? От про гроші, що це таке так звані гроші Януковича? 100 фірм, які ще прізвища до цих грошей мають причетність? Про цей общак, якщо можна.
Дякую. Як ви знаєте, Генеральна прокуратура України вже достатньо давно веде справу по статті 255 створення злочинної організації, в якій підозрюється громадянин Янукович, Курченко, Клименко, Арбузов, ряд інших впливових осіб того періоду. В рамках цієї справи є багато напрямків, наприклад, розкрадання коштів в Укртелекомі. По цьому епізоду вчора до суду було направлено клопотання про заочний порядок засудження щодо цього ж Арбузова. По іншому діячу, по Клименку, з боями, але суд прийняв, надав нам дозвіл про заочне засудження. Те саме ми очікуємо і щодо Курченка, і щодо багатьох інших членів цієї злочинної організації. В ході розслідування цієї справи було встановлено в одному з епізодів було встановлено, розслідувалося питання незаконного злочинного способу розкрадання коштів державного бюджету через цінні папери, котрі купувалися на кошти, здобуті злочинним шляхом, потім через ці цінні папери фактично легалізовувалося та ще й із серйозним відсотком у валютному вигляді. В ході розслідування цього епізоду ми виявили члена злочинної організації, який дав повні викривальні покази на керівництво злочинної організації, на способи і методи розкрадання цих коштів, на конкретні фірми та їхні рахунки, проводки по світу та подальше їх використання в Україні. І це було взято до уваги Краматорським судом. Член злочинної організації, який дав ці покази, отримав умовне покарання з огляду на важливість його показів. В результаті суд, оцінивши надані факти та докази, прийняв рішення про конфіскацію коштів злочинної організації Януковича, які знаходилися замороженими з 2014 року на рахунках Ощадбанку, Приватбанку, Ексімбанку. Зараз цей процес Конфіскації, а конкретно переводу з рахунків офшорних компаній на єдиний казначейський рахунок Державного казначейства України відбувається ну, скажімо так, в технічний спосіб під контролем прокурорів та інших представників силових структур. Можу сказати лише одне: держава Україна, українські громадяни в результаті спільних дій Генеральної прокуратури, судової гілки влади, усіх наших зарубіжних партнерів отримають сьогодні можливість використовувати близько 1,5 мільярдів доларів коштів українців, які були викраденими членами злочинної організації.
Ще будуть питання по темі?
Скажіть, будь ласка, чи потрібно ухвалювати в такому випадку закон про спецконфіскацію? І от сьогодні також президент Петро Порошенко заявив, що будуть ще справи щодо конфіскації. Про кого саме йдеться? Можете прізвище?
Ні, я не можу назвати ні прізвища, ні напрями нашої діяльності по майбутнім конфіскаціям, але вони безумовно будуть. Президент в курсі деяких із них, бо ми просили його втрутитися на своєму рівні і поспілкуватися з керівництвом відповідних держав. Після цього, як правило, відбуваються більш активно і ефективно наші зустрічі між правоохоронцями цих держав, а після того вже на нижньому рівні відбувається обмін потрібною інформацією. В якому напрямку ми вдаримо наступного разу, я повідомляти, звичайно, не буду. Сьогоднішнє рішення відбулося ще й тому, що про нього знали не більше 5 осіб в нашій державі. Тому я не збираюся, звичайно, дарувати членам організованих злочинних угрупувань можливість захисту від наших законних дій. Щодо чи потребує прийняття того чи іншого закону, депутати мають можливість з цим визначитися. В багатьох країнах, зокрема, наприклад, в Латвії, такий закон існує. Саме він дозволив списати невеличку частину коштів злочинної організації у цій схемі, про яку ми сьогодні з вами говоримо, з рахунків Латвії. Пам'ятаєте, напевно, 50 мільйонів, які Латвія списала до свого бюджету, це останній транш, який не встигли завести з Латвії в Київ для викупки облігації державної позики. Вони застрягли в Латвії після революції. За нашими українськими документами були заарештовані, але в силу довгих процедур міжнародної допомоги латвійці не дочекалися конкретної ухвали українського суду і списали ці 50 мільйонів до себе в бюджет. Звертаю вашу увагу, що в рішенні Краматорського суду згадуються і ці кошти. Таким чином, ми маємо тепер можливість в рамках міжнародної конвенції звернутися до латвійської держави з проханням повністю або частково повернути і ці кошти до українського державного бюджету.
Останнє запитання.
А ще
Якщо ви сконцентрувалися, прошу.
Да.
Давайте.
Скажите, а каким образом общественность может проконтролировать расходование средств? Будет создан какой-то совет общественный или, может, вы знаете,
Громадськість контролює використання державних коштів шляхом обрання парламенту, який формує уряд, котрий розробляє плани використання коштів, а парламент затверджує. Також, звичайно, у вас, як у журналіста, є набагато більше можливостей проводити власні журналістські розслідування і контролювати використання. Скажу вам так. Як тільки уряд і парламент приймуть рішення про національні програми, в яких будуть інвестовані ці кошти, я особисто збираюся взяти участь у максимальному контролі за їх використанням. Прокуратура зробить все необхідне, щоб ці кошти від першої до останньої копійки дійшли до матеріального результату. Чому? Ми наживаємо дуже серйозних ворогів не для того, щоб хтось розкрадав ці кошти. Було зроблена величезна робота, попереду ще багато юридичних турбулентностей навколо цього. Я не сумніваюся, що зараз вам розкажуть про те, що все це зроблено не так, не в той спосіб, не в тому місці і взагалі неправильно. Все це буде. Але кошти отримала українська держава і кожен українець. Ми цим гордимося і не дамо нікому спаскудити цей результат. Сподіваюся, разом з вами.